У зв'язку зі шкільним святом першого дзвоника, яке відзначали 1 вересня, оперативну міську нараду було перенесено. Тож у вівторок, 2 числа, начальник відділу освіти Любов Левіна доповіла про початок навчального року.
По-перше, я хочу всіх присутніх тут і всіх мешканців міста Жовті Води привітати з початком нового навчального року. Новий навчальний рік, який почався в таких складних обставинах в нашій державі, але він почався організовано. Вчора пройшли свята перші дзвоники. Я хочу сказати, що приступили до навчання по школам 3711 учнів. Але також хочу поділитися і тими проблемами, які у нас є. По відділу освіти дефіцит фонду оплати праці складає 2,5 мільйони. Тому, звичайно, відділ освіти і всі навчальні заклади продумують заходи, як необхідно війти до кінця навчального року в ці ліміти, які є. До речі, я хочу дуже велику подяку висловити і міській владі, тому що заробітна плата вчителям, вона виплачується своєчасно кожного місяця. Буває іноді затримка до 5 днів, але це дозволяє колективним договіром. Ми постійно проводимо моніторинг таких дітей, 62 дитини, які приїжджають із сім'ями-переселенцями, отримали завдання створити для таких дітей комфортні умови. І зараз ми працюємо над питанням вишукати кошти для того, щоб ці діти безкоштовно харчувалися.
З 28 серпня розпочалась передвиборча кампанія з позачергових виборів народних депутатів України, які пройдуть 28 жовтня.
Наш територіальний виборчий округ, до якого ми входимо, під номером 34, розташований в селищі міського типу Царичанка, де ще входять П'ятихатський, Верхньодніпровський, Царичанський райони та місто Вільногірськ. Значить, в нашому місті утворено і діють на постійній основі 23 виборчі дільниці, з яких дві спеціальних – це Жовтоводська виправна колонія номер 26 та медико-санітарна частина номер 9. Значить, на сьогоднішній день вже існує календарний план організаційних заходів проведення позачергових виборів народних депутатів України, де чітко вказано, що згідно статті 19 та статті 20 Закону України про Державний реєстр виборців, кожен виборець має право перевірити свої персональні дані у Державному реєстрі виборців та внести відповідні зміни, а також розписаний механізм роботи відділу ведення. Всім виборцям безвинятково, які звернуться до відділу ведення, буде надана правова оцінка. Всі етапи, що стосуються відділу ведення згідно календарного плану графіка, будуть виконані вчасно, згідно всіх норм чинного законодавства України. Користуючись нагодою, також хотілося повідомити щодо переселенців, які тимчасово знаходяться в нашому місті.
Це ті люди, які приїхали з зони антитерористичної операції і мають наміри прийняти участь у виборах 26 жовтня. Буквально годину тому я мав розмову з Центральною виборчою комісією. Там є люди, які підпорядковуються цим напрямкам, і вони дали таку правову оцінку, що Центральною виборчою комісією буде видана постанова, думаємо, що у вересні місяці, і де буде розписаний чітко механізм для цих іменно людей, тому що вони теж мають право голосу. В подальшому відділ ведення проінформує цю інформацію або на оперативній нараді, або в засобах масової інформації. Більш детальна інформація, хто хоче переглянути, на офіційному сайті ЦВК все розписано чітко. Наш телефон для довідок 295 60.
Підсумками проведення свят, що пройшли у Жовтих Водах 30 та 31 серпня, поділилася начальник відділу культури Олена Кузьмінська.
В першу чергу хотілося б подякувати усім жовтоводцям, які прийшли 30 серпня в Парк Слави і підтримали нашу акцію щодо збору коштів на підтримку учасників в зоні АТО. Тому що всі заходи, які проводилися безпосередньо 30 серпня та й 31-го, були спрямовані на цю благородну ціль. Також дякуємо всім творчим колективам, які взяли участь, майстрам декоративно-прикладного мистецтва, творчим колективам будинку культури «Родина», які спільно з козацьким полком Жовтоводським організували таку гарну інформаційну, можна сказати, розважальну програму, як у нас на Україні. І найголовніша подяка, звісно, нашому державному підприємству «Схід ІЗК», яке знайшло можливість надати допомогу.
Высказываются разные предложения, значит, вот, зачем это все делать, зачем это все проводить. То, что мы провели День города, да, мы его провели, значит, не так пышно, не так святково, допустим, как бы хотелось, но все равно мы его провели. Мы провели мотокросс. Я считаю, что, в принципе, сделали все правильно, все нормально, потому что, скажем так, да, понятно, ситуация такая, да, идет АТО, значит, но сесть в погреб, в яму и посыпать свою голову пеплом, тужить, стонать и еще там что-то рассказывать, то это самое. Вот, в частности, значит, в ближайшее время будут проводиться, значит, День города в Одессе. В Одессе были тоже, как вы знаете, по весне события очень печальные. Значит, в сентябре, по-моему, если мне память не изменяет, значит, будет День города Днепропетровска. Значит, не отказываются от проведения этого мероприятия. <clears throat> Так что я думаю, что значит, желтоводцы заслужили на то, чтобы хотя бы раз в год сделать им хоть небольшой, но маленький праздник, какую-то отдушину в этой жизни.
Но я бы хотел, <clears throat> значит, поблагодарить тех людей, которые помогли организовать и, значит, помогли сделать все для того, чтобы, значит, наши вот эти все мероприятия на День города, День шахтера состоялись. Но это в первую очередь, конечно же, наше градообразующее предприятие «Восточный горно-обогатительный комбинат», который внес очень большую и финансовую помощь, и материальную поддержку проведении, значит, этих всех торжеств. Наши, значит, отделы исполнительного комитета городского совета, которые приложили максимум усилий для того, чтобы организовать вот эти все мероприятия. Ну и дальше я перечислю, значит, по номинациям, то, что помогал вкратце, потому что я не могу не отметить тех людей, которые помогали городу в проведении этих мероприятий. Значит, в силовом троеборстве, значит, спонсорство оказали, значит, торговельный центр «Монолит» Сергей Караулин и компания «Камел» Александр Шевченко. В веломотопробеге, значит, в инициативной группе байкеров, мото, велолюбителей, значит, хотелось бы поблагодарить всех и байкеров, и велосипедистов. Ну и в частности, значит, инициаторами этих групп были Гуцаленко Леонид, Овсюкевич Сергей, Гаринин Андрей и Кириченко Роман. Спонсорами в велосоревнованиях были Мавроди Александр и Величко Дмитрий. Это то, что касается, что проводилось у нас в субботу. По мотокроссу, значит, ну еще раз повторюсь, это самый главный у нас спонсор, это Восточный горно-обогатительный комбинат, а также, значит, его, значит, профсоюзная организация. Они совместно помогали, как единое целое, скажем так. Ну и дальше Восток Руда, значит, ФОП «Мясная фабрика «Джаз», Венко Александр, корпорация «Рошен», магазин «Юбилейный», Абельянченко Олег, Вотченко Евгений, Величко Дмитрий, магазин «Квадратный метр», Мавроди Александр, опять же сказать, бизнес-центр «Монолит», Караулин Сергей, общество с ограниченной ответственностью «Ингул», Пирогов Леонид и Софт АСУ Галис Виталий. Значит, опять же, сказать, частные предприниматели Ракульцев Роман, Поправка Светлана и такси Стеценко Игорь. Ну и также самое, значит, по Организатор Желтоводская городская физкультурная организация «Мотовелоспорт», мотовелоклуб «Юбилейный». Ну и не могу не отметить, значит, предприятия, которые помогали также само сказать, в организации этих всех мероприятий. Это наше коммунальное предприятие ВЖРЭО, предприятие «Чисто місто», МСЧ-9, водоканал, электрические сети, пятый загін Державної служби надзвичайних ситуацій.
За даними Жовтоводського відділу міліції, міські свята відбулись без порушень правопорядку, однак наштовхнуло декого на подвиги.
У святкуванні Дня Шахтаря, Дня міста приймали участь не тільки мешканці міста Жовті Води, а й приїжджали сюди люди з Петрівського району, П'ятихатського району. І це, скажімо так, зазначилось на криміногенній ситуації якраз у ніч з 30 на 31 серпня. Значить, у нас всю ніч відбулося два пограбування, три факти спричинення тілесних ушкоджень. Це було в порядку від 2 до 4 годин ночі.
Подальша доля отих гральних автоматів, які звезли на територію МВС?
Игральные клубы открывать не будем, они сейчас все опечатаны, они находятся под хранением.
Ні, ну я понимаю, ну машину то завезли к вам.
Значит, если материал уходит в суд, то по решению суда, суд то ли уничтожение, демонтаж и так далее. То есть, как суд скажет, так и сделаем. Ну, надеюсь, что отдавать обратно их владельцам не будем. То есть они будут, да, они будут у нас, и, скажем так, у нас прошлый, позапрошлый год есть изъятые игровые автоматы, они находятся у нас, стоят опечатанные, и я думаю, только демонтаж, другой у них судьбы не будет.
Они пока у вас. До суда.
Хотел, значит, уведомить желтоводцев, значит, о том, что у нас состоялась 51-я сессия городского совета, да, и мы приняли, значит, решение на этой сессии, значит, про тимчасове обмеження використання піротехнічних виробів в місті Жовті Води. Перше. Тимчасово обмежити використання салютів, фейерверків та інших піротехнічних виробів громадянами, підприємствами, організаціями на вулицях, прибудинкових територіях, у приватних садибах, закладах громадського харчування та у громадських місцях міста Жовті Води на час проведення антитерористичної операції. Друге. Організаційному відділу виконавчого комітету Жовтоводської міської ради довести рішення до відома громадян, керівників підприємств, організацій, установ міста. Третє. Жовтоводському МВ ГУМВС України в Дніпропетровської області взяти на контроль тимчасову заборону використання піротехнічних виробів на території міста та притягнути порушників до адміністративної відповідальності згідно чинного законодавства.
То есть это решение будет, значит, разослано, кроме средств массовой информации, будет разослано, значит, всем руководителям предприятий, всем руководителям, значит, там, магазинов, всем руководителям, значит, кафе, ресторанов и так далее и подобное, чтобы, допустим, ну, когда проводилась свадьба там или еще что-то, то есть руководители могли предупредить, что у нас на сегодняшний день при проведении данного мероприятия в городе фейерверки и все остальное не производится. Значит, если будут нарушения, отдел внутренних дел будет этим заниматься, будем наказывать, будем штрафовать. Так что, сказать, до окончания проведения антитеррористической операции в городе мы не салютуем, не стреляем. Потому мы и не проводили фейерверк на День города.
У Жовтих Водах днями, згідно плану Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Дніпропетровської області, була проведена комплексна перевірка єдиної системи цивільного захисту.
Комісія у нас почала працювати 28 числа, перевіряла наші служби цивільного захисту, котрі у нас існують у місті, таких 9 служб у нас. Перевірено практично всі, але комплексно продовжується і працює у нас по нашому напрямку до 5 вересня. 29-го у нас були проведені командно-штабні навчання на базі ремонтно-механічного заводу «Схід ГЗК». Була умовна надзвичайна ситуація, зрив ацетиленового балону, де були пошкодження, була задіяна всі наші служби. Служби спрацювали у нас добре, тому що були недоліки. Ці недоліки у нас в процесі навчання були ліквідовані, і для цього у нас і проводиться навчання.
У Жовтих Водах створено міський штаб з питань, пов'язаних із соціальним забезпеченням громадян України, які переміщуються з тимчасово окупованої території та районів проведення антитерористичної операції. Голова штабу Олександр Чорний.
В місті Жовті Води станом на 1.09.2014 налічується 313 переселенців зі східних регіонів країни. З 313 осіб троє <clears throat> переселенців з Криму. Виїхало з міста 17 осіб, яких, можливо, <clears throat> переважна частина розселена самостійно. В місті Жовті Води визначено 4 об'єкти, які можливе розміщення переселенців, а саме профілакторій СМЧ-9, гуртожиток педагогічного училища, гуртожиток КП «ЖРЕО», гуртожиток Жовтоводського промислового коледжу. В профілакторії мешкає у нас 12 осіб, в гуртожитку педагогічного училища 18 осіб, в гуртожитку ЖРЕО 20 осіб. На даний час початку Навчального року вільних місць для розміщення переселенців в гуртожитках навчальних закладів немає. Є тільки 8 вільних місць в гуртожитку КП «ВЖРЕО». За минулий тиждень до міста приїхало 79 осіб зі східних регіонів країни. Є проблемні питання. Небажання приймати участь у роботі координаційного штабу переселенців міграційної служби у нас. Не налагоджена у нас взаємодія з правоохоронними органами міста щодо проведення бесід з переселенцями. Тому треба попрацювати. Відсутнє місце для поселення переселенців в місті Жовті Води.
Кроме этого, у нас еще есть, скажем так, 4 квартиры на уплотнении, которые, скажем так, наши желтоводцы, есть возможность взять на, скажем так, переселенцев к себе в квартиру. И ко мне обращались, значит, фермеры с села Желтые, то есть им необходимо, допустим, семья, значит, с ребенком, значит, с матерью. И самое главное, значит, чтобы был отец механизатор, они готовы этой семье купить дом в селе Желтое, чтобы они жили и работали в этом фермерском хозяйстве.
Жовті Води, як і вся Дніпропетровщина, переходять до плану Б, повідомив міський голова Василь Тарасенко.
В воскресенье вечером состоялось оперативное совещание в обладминистрации, куда был приглашен я и директор Восточного горного обогатительного комбината Сорокин Александр Григорьевич. <clears throat> Мы участвовали в этом совещании, ну и, надо, скажем так, до нас доводились всевозможные планы, которые нужно реализовывать. Значит, в реализации плана по подготовке подготовленного обладминистрацией во главе с Игорем Коломойским, <clears throat> значит, рассматривалось мероприятие по повышению обороноспособности нашего региона. Меняется работа Координационного штаба обороны. <clears throat> Значит, первое. Создается единый пресс-центр Координационного штаба обороны, который будет информировать население Желтых Вод о наших военнослужащих, находящихся в зоне АТО, будет работать с семьями добровольцев и мобилизованных, сообщать о текущих потребностях желтоводских солдат, своевременно предоставлять информацию местным СМИ. <clears throat> То есть этот координационный центр будет находиться в здании исполкома в 114 комнате. Там будут работать волонтеры. <clears throat> Значит, номер телефона и, значит, будет там и стационарный телефон, и мобильные телефоны. И будет там, значит, <clears throat> Электронная почта, это мы все доведем чуть попозже, когда организуем, <clears throat> значит, работу этого штаба, буквально день-два. <clears throat> Дальше. С сегодняшнего дня <clears throat> начнется ревизия бомбоубежищ, которые находятся как в собственности города, так и в собственности в частных руках. То есть мы уже, сказать, перед городским оперативным совещанием провели такую нараду, скажем так, всем доведено о том, что нужно делать. Запускается компьютеризированный контакт-центр и горячая линия для информирования желтоводцев, координации работы волонтеров, сбора информации о возможных <clears throat> провокациях и так далее. Переводится на усиленный режим работы по патрулированию города организация «Варта». Под руководством ветеранов-афганцев будут созданы отряды добровольцев-резервистов с постоянным местом дислокации в городе Желтые Воды. <clears throat> Особое внимание со стороны милиции, СБУ и штаба обороны будет уделено работе с лицами, распространяющими лживую информацию, призывающую к присоединению так называемых ДНР и ЛНР, мошенникам, которые под прикрытием благих намерений <clears throat> помощи нашим военнослужащим занимаются присвоением средств желтоводцев. <clears throat> То есть да, есть такие, скажем, лица <clears throat> в городе, которыми будем заниматься. Если желтоводцы, значит, знают проявление таких намерений, значит, <clears throat> просьба дополнительно сообщать на горячую линию. Также хочется проинформировать желтоводцев в том, что, значит, проинформировать желтоводцев в том и пресечь слухи, которые гуляют в Желтых Водах, о якобы, значит, убитых, значит, наших ребятах, желтоводцев, которые участвуют в АТО. Значит, это просто слухи. Значит, все наши ребята живы. Значит, не верьте слухам. Значит, единственное, значит, с одним из солдат, значит, нет, на сегодняшний момент пока нету еще мобильной связи. Я думаю, мы ее восстановим. Значит, один, значит, солдат наш находится в плену, значит, и ожидает обмена. Значит, и все остальные, значит, успешно вышли из окружения, значит, и тяжело раненых наших земляков нет. И хочется обратиться к желтоводцам: не поддавались панике, не поддавались провокации, не распространяли всевозможные слухи. В ближайшее время, значит, в магазинах города будут выставлены, значит, прозрачные скриньки для сбора денег. Наши волонтеры будут по мере необходимости и потребности будут участвовать, значит, в сборе, допустим, медикаментов, там, продуктов питания, может быть, но на сегодняшний момент не так это остро стоит, значит, Так же самое сборы денег для помощи в АТО. На завод «Электрон», значит, вчера вечером привезли для ремонта, значит, тралом привезли боевую машину. Ремонтируют и сегодня, значит, привезут еще один БТР. Те два БТР, которые находились в городе, их отремонтировали, я думаю, видели вы со средств массовой информации, значит, их отремонтировали и передали, значит, воинскую часть города Кривого Рога. Эту бронетехнику, значит, мы привозим то же самое из города Кривого Рога. То есть и просьба к жителям города, к руководителям предприятий, значит, оказывать максимальное содействие по данным вопросам.
На сьогодні в антитерористичній операції на сході країни беруть участь 109 жовтоводців.
Для